Коротко доповім про досягнуті за останній рік результати діяльності Державного агентства рибного господарства України. Завдання і повноваження Держрибагентства та склад підприємств і установ рибної галузі, в якій працює більше 30 тисяч чоловік, ви можете побачити на слайдах 2 і 3. Фонд споживання рибної продукції в Україні в останній рік, за статистичними даними, складав від 614 до 660 тисяч тонн, що, виходячи із розрахунку на душу населення, дорівнює 13,4-14,5 кг. Середній світовий рівень споживання риби, за даними ФАО, складає 19,6 кг. Цей показник у порівнянні з іншими країнами показано на слайді. Україна, як і більшість розвинених країн, в тому числі ЄС, сьогодні є імпортозалежною. Майже 70% фонду споживання риби припадає на імпорт, який включає такі види риб, промисел яких українськими суднами не здійснюється через зміну іншими державами принципів доступу до своїх водних біоресурсів. Сьогодні перед галуззю стоїть завдання не стільки зменшення імпорту, скільки розвитку внутрішнього виробництва з метою збільшення на ринку свіжої якісної риби та збільшення частки вітчизняного продукту. Показники вилову за 2012 рік у порівнянні з попереднім представлені на відповідному слайді. За останні 20 років майже не відбувалося оновлення флоту, тому його основу сьогодні складають фізично зношені, енергоємні і морально застарілі судна. Разом з тим, обсяги океанічного вилову українськими рибопромисловими суднами за 2012 рік склали 98,9 тисяч тонн, 100,2% до рівня 2011 року. В останні 5 років вилов риби в Азово-Чорноморському басейні збільшився майже наполовину. У 2012 році пріоритетним стало зменшення промислового навантаження у водах Азовського і Чорного морів для відновлення їх запасів, що вже цього року дає свої результати. В подальшому на рибогосподарську діяльність можуть впливати такі фактори, як утворення на більшості узбережжя Азовського та Чорного морів національних парків та ботанічних заказників, що унеможливлює ведення промислу, а саме скорочення районів промислу. Разом з тим, з метою підтримки балансу на ринку рибної продукції докладено немало зусиль для проведення достатнього зариблення водойми України та приділено особливу увагу розвитку аквакультурного виробництва, в якому протягом останніх 2 років спостерігається значне збільшення обсягу вилових осетрових і лососових видів риб.
Вважаємо, що тенденція розвитку аквакультури як альтернатива рибного промислу буде зберігатися і надалі, враховуючи, що у світі аквакультура залишається в числі найбільших секторів, що динамічно розвиваються. З метою відновлення реального сектору та виведення з тіні продукції рибництва впроваджується нова форма річної звітності з виробництва продукції аквакультури, що вирішить питання одержання цілісної та достовірної інформації. Якщо раніше товарним рибництвом займалось більше сотні доволі крупних господарюючих суб'єктів, державні рибокомбінати, рибколгоспи, рибомеліоративні станції, то сьогодні, за даними Державної ветеринарної і фітосанітарної служби України, яка реєструє всіх користувачів водних об'єктів, майже 7 тисяч, серед яких крупних виробників одиниці. Крім того, існуючі рибницькі асоціації не дають повної уяви про своїх членів, так як тільки окремі збирають хоч якусь інформацію. В статистичні органи звітує близько 800 юридичних осіб, з яких підприємств аквакультури зовсім незначна частка. Так, за результатами 2012 року введення нової звітності вже надало свої результати. Продукція ставкового рибництва збільшилась на 23% і досягла 22,5 тисяч тонн. І в подальшому, в тому числі і за рахунок виведення із тіні, її обсяги мають тільки збільшуватися. Важливою функцією держави є відтворення водних біоресурсів. За підтримки уряду в останні 2 роки було суттєво збільшено фінансування за програмою з відтворення водних біоресурсів у внутрішніх водоймах та Азово-Чорноморському басейні.